Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, у нас розпочинається посів кукурудзи. Посів кукурудзи із новим підходом. Будемо в цьому році сіяти її із касом. Значить, поробили лапки, поробили долота. Вся система готова. Машина з кукурудзою. Значить, зараз першу діляночку невеличку ми засіємо пробну, так сказати. Набовтав я тут отакої штуки, зараз покажу. О, отака. Тут, значить, 1152, всякі там мікро-макро, добавки, гумати. Був ще трохи в мене там карбаміду. В общем, насипав туди усього. 4 дня воно в мене стояло, помпою мішав його. Ну, в общем, зараз побачимо. Зробимо експериментальну таку діляночку. Подивимося, що у нас з цього вийде. Ну і будемо висівати в цьому році. Зараз покажу, що. КАС хрещеного на зілу там стоїть. І у нас тут демо-ділянка буде із внісом 6 гібридів, 2 гібриди від Євросема, 2,5 гібрида від компанії ДеМаркус. Ну і карві накинув, бо там побачимо перекриття, не перекриття, хай той мішок лежить. Він там уже, я не знаю, скільки йому років два тому карві валявся. От. Так що виїжджаємо, ну і будемо вам показувати, що у нас із цього вийде. З вас, звичайно, вподобайка, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Пишіть ваші коментарі, ну а ми будемо показувати вам. Отаке долото. Лізе на 18 сантиметрів легенько просто. Так що будемо пробувати. Так, колеги, значить, заїхали на поле, відбили вже з ворота. Висіваємо, значить, ДеМаркус. Здається, гібрид називається Брукса чи якось так. Ну, я напишу тут зверху відео, що по цю сторону у нас буде за гібрид. Рідина наша виливається. Усе супер. Десь порядка виливаємо 100 літрів, плюс-мінус. Я думаю, непогано. Четверта, 8 кілометрів. Отак залишається ззаді, вологи вистачає, вологи повно. Пішли через прохід.
Зараз будемо дивитися, що у нас взагалі із даної площі вийде. Так, друзі, відсіваємо гібриди від компанії ДеМаркус. Не так це просто, як здавалось на перший погляд, із виливом касу. Да, воно виливає, але виливає воно трішки менше, десь порядка 90 літрів. З однієї сторони це добре, тому що ми зможемо ще два рази підживити КРН. Ну, хотілося б десь хоча б 110-120 літрів виливати. Ну, побачимо, що з цього вийде. Другий момент, що занадто велика лапа. Занадто велика лапа і її слабо піднімає. Треба над цим попрацювати. Ну, як? Все воно пізнається в полі, не все одразу виходить, але ми, я думаю, доведемо його до ідеалу. Газ лється, ходимо отак. Ну, єдине що МТЗ, звичайно, трішечки <laughs> не під цю сівалку. Поміняли насос НШ, але він все рівно щось не хоче його толком піднімати. Сівалку нашу, ну, нічого, будемо миритись якось. Треба розглядати вже новий трактор, мабуть, під дану сівалку. Так, вилив включаю заранше. Ну, в общем, щось дай посіємо. Що з цього вийде, обов'язково ми вам його покажемо. Не знаю, що буде тут. Продовжуємо сіяти. Що ще сказати? Так, колеги, значить, переїхали ми на іншу ділянку. Ця ділянка у нас після соняшника. Буде тут демо-поле із гібридів ВНІС, ДеМаркус та Євросем. Значить, на даний час відсіяли ми зворота ДеМаркусом. Забув, як гібрид називається. Ронін, не Ронін, не пам'ятаю. Значить, і зараз йдемо в первій лінії, йдемо ним. Відсіяли ми вже його 37 соток.
Підбили АБ, залишається у нас клинок, а ми тоді цей клинок просто сівалочку положимо туди і буде, я думаю, шикарно. Висіваємо 75 тисяч. Подивимось, що у нас із цього вийде. Висів із касом порядка 90 літрів. Ну, будемо спостерігати. Тоді ще підживимо з касом. Побачимо, що з цього вийде. Всього, звісно. Буде видно. Табло считає, значить кас виливається. І в бочки менше, значить це все правильно. Уже 233 літри ми вилили. Так що нормально. Працюємо, подивимось. Площа то підготовлена нормально, а що ми отримаємо на виході з кукурудзою, це, звичайно, вже питання іншого характеру. <laughs> Да, працюємо на РТК-сигналі. Автопілот FJ Dynamics AT2 від компанії Sprayforce. Непогано працює, я вам скажу, я задоволений. Так, друзі, значить, що ми тут висіваємо? Гібрид Ронін називається. Фунгіцид, інсектицид, фракція 2-2. ВНІС. Так, зараз засипемо і покажу вам фракцію. Так, нам треба мішок на 4 банки. Так, друзі, висіваємо гібрид Ронін, якщо я не помиляюся. Це, до речі, новинка від компанії ВНІС. Цього гібриду ще, я так зрозумів, ніде немає. Компанія ВНІС надала його на демо-показ. Тому будемо його показувати, будемо за ним слідкувати. Відсіяли ми даного гібрида 6 сівалок. І одна сівалка з перекриттям вийшла у нас з Демаркуса, сама перша. Це кажу для себе, щоб потім таблички ставити. Ну і відступ, то, понятно, зробимо, але щоб орієнтуватися. Так, що у нас по касу?
КАС у нас виливається. Автопілотик у нас працює. Тому все супер. Візуально КАС зменшується. Тому можна сказати, що поки що все нормально, начебто все наладилося. Бо спочатку щось я трішки підрозстроївся аж з тими лапами. Ну нічого, ми їх доведемо до ідеалу, будуть вони працювати як слід. Єдина проблема — кондиціонер. Щось опять став слабенько дуть, треба підзаправити. Десь, мабуть, утечка є. Ну то таке, зробимо. Так, друзі, дозаправка КАС. Щоб був повен чиназис. Так, зараз ми шлангу розправимо. А може, хай би хрещений там стояв. Та ладно, хай вже під'їжджає. Так, це у нас подача. Подача у нас буде йти тут. Помпочка Штіль, бо запитували мене в Тіктоці. ВП-300. Крута помпа, дуже крута в ній стабілізація. Бач, мала якась. Це ж ми тут обовтали всяку тую жижу там карбаміди, да. 1152. Оп. Так, показати хрещеному. Нормально. Порядок. Щоб у нас тут був стаціонарний пункт по заправці КАС. Оп. Отак побільше його туди. Нормально. Далі сіємо отакий гібрид МР3093. Демо, як бачите, його ще нема також у продажу. Фракція 2.1. Протруйник, фунгіцид, інсектицид. Та, в принципі, всі гібриди, що ми висіваємо на даній площі від компанії ВНІС, вони є абсолютно всі протравлені фунгіцидом і та інсектицидом. Флудоксоніл, тіаметоксам і метал, не бачу, металаксилем. Так що працюємо.
Працюємо, виливаємо КАС порядка десь 90 літрів. Потім плануємо ще КРНом підживити дану кукурудзу. Ну, взагалі будемо спостерігати. Надіємось на хороший результат, на хорошу погоду, щоб нам можна було і показати вам, і зібрати хороший результат. Те, що буде відбуватися на даному полі, буду максимально показувати, які будемо використовувати фунгіциди. Можу навіть зараз сказати, будемо використовувати на даній площі Аканто Плюс від Кортева. У нас він закуплений, то внесемо, я думаю, він лишнім не буде. Само собою там. Так, засипали, значить, ми інший гібрид. Називається він Парадіз. Так само в нього протруйник, фунгіцид, інсектицид. Демо мішок. Сіємо. Пильова страшенна, але вологи вистачає. Вологи вистачить. Густота, забув сказати за густоту. 75 тисяч висіваємо кожного гібрида. В принципі, наша стандартна норма для наших ділянок. Тому так і висіваємо. Автопілот взагалі як під лінієчку. Маркера не застосовуємо, я їх навіть і не підключав. Тільки що КАС на рану попав. Пекуче, капець, блін. Значить, настоящий. <laughs> Да, ну треба, звичайно, в перчатках працювати, але виходить так, як виходить. Так, кожного гібрида ж забув наголосити також, що висіваємо по два мішка, по дві посівних одиниці. Решту там відсипаємо. Десь виходить ото по 2 гектара. Плюс-мінус. Десь якогось трішки більше, десь якогось трішки менше. Але в принципі десь так дотягую на 2 гектара кожного мішка. Чи це, кожного гібрида. Тільки що дозаправилися касом, то нормально. 80, десь 80-90 літрів виходить на гектар. В принципі, нормально також. Так, інтелект. Правильно ж? Да. Фракція 2.1.
Гарно, гарно протравлена. Капітальна кукурудза, кругленька вся. От чим мені подобається ВНІС. Так, друзі, засипаємо гібрид. Називається Інтелект. Його також нема ще в продажі, я так зрозумів. Так. Тут нормально. Тут теж нормально. Зараз ми розсипемо тут на дві банки. Так, є, все, капітально, прем. Так, друзі. Ну, дивіться, як красиво виходить, да? Через рядочок. Діляночка оброблена культиватором Агрокуб. Взагалі перебито все. Так, кондиціонер трішки збавимо, щоб не шуміло. Перебито все просто в пух. Земелька, во, люкс. Ну, а тут проходить сівалочка і взагалі фон класний. Мені подобається. Так, нам залишилось 35% даної площі засіяти. Я думаю, ми встигнемо десь до 10 години. Та яке до 10-ї? Там воно 19:35. Скільки тут ще сіять? Воно поки 4 гектара в годину, ну це десь поки зараз ми заправимось, зараз КАС будемо заправляти. То я думаю, десь годинок півтори-дві максимум. Залишилось у нас відсіяти Євросем. Два гібрида, одне ФАО, здається, 310 чи 320, а одне 250. Не пам'ятаю, як гібриди називаються, зараз буду показувати. Ну, будемо засипати, буду показувати. І залишився ще у ВНІСа один гібрид. Один ми відсіяли, три ось. Значить, це ми зараз відсіваємо Інтелект. Відсіяли ми МР 3093. І відсіяли Парадіс. А перший не пам'ятаю, чи Мантікора, чи Мантікору ми ще не сіяли. Треба зараз глянути. Зараз будемо засипатися. То виходить непогано. На вечір погода стихла, вітерець пішов, то комфортно працювати.
Аби ще оці рычаги не тарабанили. Знайшов собі вже розподільника болгарського на електроклапанах оцей. Тепер оце думаю, як його поставити. Чи сюди кудись оці, чи туди і виводить кнопками. Ну, в общем, задумка така є, хочеться зробити. А що з цього вийде? Замінили цього НШ сьогодні. Все рівно сівалку не хоче піднімати. Чи вона така важелезна, чи хто його зна. Вже і клапанець той там крутили. Хто зна, в общем. Поки що працюємо. Так, друзі, ну і отак у нас проходить заправка. Помпа штільок. Заправляємо КАС. Можна було, в принципі, через камлок заправити, але у нас там шланга не виведений камлочок. Так що отак. Отакий процес. Хрещений допомагає нам. Хрещеному лайкоса. <laughs> Так, і будемо зараз засипати кукурудзу. Так, друзі, для пам'яті, значить, засипаємо гібрид, який має назву Графен. Фракція 2.1. Два мішечка на 2 гектара. Далі погнали. Тут, значить, 1, 2, 3, 4, 5 сівалок. 5 сівалок відраховую і ставлю табличку. Так, друзі, покажу вам отакий КАС у нас із зеленим відтінком. Опа. Значить, до касу додавали ще одну таку специфічну штуку. Саня Семеняка нам додавав її туди. Так що, як називається, можливо, потім скажу, якщо це не секрет. Але штука досить таки потужна, так що подивимося результат, який буде. Що вона дасть, контроль залишив. Перед цим дві сівалки на інтелекті зробив контроль. Так що будемо спостерігати.
Дівчина кричала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Дівчина плакала гіркими сльозами. Її жала, я виймав губами.
Їжала, їжала, я виймав губами, я виймав губами, я ж натрудився, при нагоді, цілувати навчився, при нагоді, цілувати навчився.